Є в травні особливий день, в матусь сьогодні свято. Вам вірші, прози та пісень присвячують багато. Але чи можна у рядках усе те помістити, що мами вміщують в серцях, і як можуть любити? Але я все ж пишу вірша, бо хочу вам сказати: спасибі мамам за життя, яке змогли ви дати, за мудрість вашу теплоту, за ніжність та підтримку, за працю вашу непросту і затишок в будинку, за пісню тиху перед сном, і за смачні сніданки, і за розмови за столом, і дитячі забаганки, які ви втілили в життя, за мрії, що здійснили, щоб не було, а ви щодня любили, дбали, вчили. Якщо ти мама, ці вірші сьогодні всі для тебе. Хай буде затишок в душі і мирне ясне небо, любові, радості, тепла, підтримки та достатку, щоб ти здоровою була і все було в порядку.